Тривожне небо сипле білий сніг. Пора іти за батьківський поріг. Над Україною запалені вогні. Повстаньте, браття, у своїй землі. Не плачте, мамо, досить у житті. Народу сльози проливать в журбі. Я йду туди, де в нашу волю й честь стріляють із злочинних перехресть. Небесну сотню, Господи, прийми, прийми їх душі з білими крильми. Прости, Всевишній, що не вберегли свого народу кращі сини, кращі сини. Кривавий сніг та здимлене лице, холодний щит життя не вбереже, та крок за кроком зранений іду. Хай я помру, та вже не відступлю. Небесну сотню, Господи, прийми, прийми їх душі з білими крильми. Прости, Всевишній.
Небесна сотня — це Господні діти, послало небо в допомогу нам. Це дуже важко, ніде правду діти, протистояти нашим ворогам.
Небесна сотня – це посланці Бога, за нас віддали всі своє життя. І в них біла лише одна дорога – пішли навіки в майбуття.
Народ їх буде пам'ятать віднині, схиляти голову в журбі. А вороги нехай загинуть, не буде горя хай тобі.
Процвітає наша Україна, підніме голову з руїн, бо хто на неї посягне віднині, загине від меча і він.